Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов UFC Fight Night Розенстрайк проти Газієва. Поїхали розглянемо бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card Мет Шнел та Стів Ерцег. Шнел стабільний середняк, іде після поразки Матеушу Ніколау. Відомий своїми поверненнями з того світу у бою з китайцем Суму Даержі. Ерцег новачок у UFC, два поєдинки, дві перемоги. Поїхали дивитися. Почався перший легка розвідка, Шнел відразу почав з'їдати панчі, але працював першим номером. Ерцег відповідав на контратаках, відповідав стабільно і точно. Практично кожен напад Шнела закінчувався коротким боковим йому в будку. В середині раунду в нього вже з'явилося розсічення, і начебто бій був не на великих швидкостях, але коли йшли розміни, реально було важко помітити ті плюхи. Під кінець раунду душа Шнела вже однією ногою була у світі духів після прямого від Ерцега, але тіло ще було тут і намагалося йти вперед. Хлопці ще трішки зарубилися, і раунд закінчився. Ерцег забирає перший. На початку другого Шнел продовжив працювати першим номером, але працював недовго. Ерцег вставив правий в корпус, лівий в щелепу, і пасивна здібність Шнела повертатися з того світу не спрацювала. Тіло на канвасі, душа в іншому вимірі і просто нищівний нокаут у виконанні Стіва Ерцега. Далі в нас ішов бій орка Умара Нурмагомедова, надалі орка, проти казаха Бекзата Алмакхана, надалі казаха. Орк досі непереможний, 4-0 у UFC, 16-0 стрік перемог. Сам казах новачок у UFC, це його перший бій. Поїхали дивитися. Почався бій, почалася розвідка, і казах розрядився розмашистим оверхендом, який залетів прямо в череп орка. Той впав у нокдаун, казах полетів добивати, але не вдалося, орк вижив і провів тейкдаун. І тут почалася стандартна фішка цієї дупонюхерської прошивки. Не можеш в стійці, береш і переводиш вниз, там нюхаєш дупу. Так і сталося, тримав він казаха внизу аж до кінця раунду, відбивав голову та корпус. Раунд за орком. Другий почався з пари розмінів на ногах, і знову орк перевів. Думати тут не потрібно, пропускаєш в стійці, переводиш вниз. Казах піднімався два рази, але відразу орк переводив і продовжував нюхати дупу, лікті в голову, удари в корпус. Все це, звичайно, входило в бонус програму до кінця раунду. Другий за орком. В третьому, я думаю, ви розумієте, що картина не змінилася. Утримання на землі від орка, нуль спроб засабмітити опонента, просто утримання на землі з подальшим нюханням дупи казаха, максимально нудний бій. Але можна відмітити цього казаха, виявився непростим горішком і мав шанс у першому раунді. Коли я передивився повтор того нокдауну, стало зрозуміло, що орк в принципі був при собі і повністю контролював той момент. Одноголосним рішенням бій забирає Нурмагомедов.
Далі в нас ішов бій іншого орка, зашифрованого під британця, Мухаммед Мокаєв проти Алекса Переза. Мокаєв іде поки що непереможний у UFC, восьма сходинка рейтингу. Перес іде на серії з двох поразок і провів два поєдинки за 4 роки. Поїхали дивитися. А хоча що там дивитися, бій був навіть гірший, ніж попередній. У першому раунді ще були якісь розміни, викидували багато кіків, але практично всі вони летіли у повітря. Були спроби переводу від Мокаєва на початку та всередині, але Перес добре захищався. На останніх 30 секундах орк все ж таки зміг провести тейкдаун і трішки пробив голову Переза, так і забрав раунд собі. У другому Мокаєв вже відразу спробував переводити, але тут вже Перес не дав ніяких шансів. Обіймалися вони практично увесь раунд, обіймалися по черзі. Спочатку Перез обіймав Мокаєва, потім навпаки. І я не знаю, чому рефері не роз'єднував їх і просто спостерігав. Третій, в принципі, прийшов під копірку другого, знову обіймалися біля сітки. Орк один раз гарно кинув Переза через себе, але у більшості випадків Перез тримав Мокаєва біля сітки або знизу, просто висів на ньому, як іграшка на ялинці. Кардіо Мокаєва почало закінчуватися вже в другому раунді, а в третьому просто вийшло із чату. Тим не менше, Дана дав команду, проспект потрібен йому непереможним. Так що одноголосним рішенням бій забрав Мокаєв. Яким чином, я не знаю, американські фанати теж не розуміють. Після бою він сказав, що готовий до титульного бою, я повірив, Санька Пантожа також. Co-main event: Вітор Петріно проти Тайсона Педро. Напівважка вага. Вітор потрапив у UFC через претендентську серію Дани Білого. Йде на серії з трьох перемог у UFC, ще не програвав. Ну а Педро стабільний середняк. Поїхали дивитися. І чесно кажучи, тут я очікував феєрверки, але, на жаль, бій хоч і пройшов в стійці, але якихось небезпечних моментів взагалі не було. Перший раунд пройшов як легкий спаринг, опоненти поважали один одного, а Тайсон Педро в додачу ще й лякався від вигляду Петріно. Особливо це помітно було в розмінах. Коли Петріно наносив удар, Тайсон втрачав контроль над тілом. Було багато розмінів на ногах, але це навіть розмінами назвати важко. Так, легко торкалися один одного. У Петріно ще добре заходили джеби, перший за Петріно. У другому спаринг продовжився, нуль, просто нуль акцентованих ударів як від одного, так і від іншого. Робота ногами, робота у клінчі біля сітки, знову декілька джебів від Петріно і на цьому, у принципі, все. У третьому Петріно знайшов щелепу Тайсона правим прямим, але нічого критичного. Пізніше клінчував біля сітки, провів тейкдаун і накрив бразильською ковдрою до кінця раунду. Одноголосним рішенням бій забрав Вітор Петріно і продовжив свою серію до чотирьох перемог у UFC. Сам Тайсон Педро після бою залишив рукавички в октагоні.
Ну і main event: Жорзіньо Розенстрайк проти Шаміла Газієва. Про Розенстрайка говорити багато не потрібно, до якогось моменту топ проспект важкої ваги, streak із 10 перемог. Ну а потім випадково натрапив на дві гармати від Нганну і посипався. Зараз виступає з перемінним успіхом, останній бій програв гіпнотизеру Алмейді. А ось Газієв новачок у UFC, один бій, одна перемога. Уявіть собі, один бій у чувака і його кидають на такого дядька у main event. Де логіка, я не знаю. Або якийсь шейх намастив Дані смачний бутерброд, або я навіть не знаю, в чому сенс цього бою. Поїхали дивитися. Відразу скажу, що мене здивувала форма Газієва, виглядає він як справжній бодібілдер. Ще більше мене здивувало те, як він на початку раунду побіг на Розенстрайка та вдарився головою об сітку. Сітка чорна, Розенстрайк також чорний, можливо, щось наплутав, таке я бачу вперше. Працював Газієв першим номером, намагався щось придумати. І придумав ще один розбіг у сітку. <laughs> Розенстрайк працював на контратаках і добре розбивав голову Газієва джебами. Поки що більше шкоди нанесла сітка. Ніс Газієва вже був розбитий, але попри це він ще добре вставив двійку в голову Розенстрайка, а під кінець раунду зміг перевести і трішки попрацювати у партері. Раунд за Газієвим. Поки Газієв сидів і чекав другий раунд, він вже так непогано втомився, це було помітно по відкритому роту. Розенстрайк почав кормити його швидкими джебами, газ у Газієва закінчився, але він продовжував йти вперед і з'їдати панчі Розенстрайка. Були спроби переводу від Газієва, але такі, що вже хотілося відпустити його в роздягальню, трішки відпочити. Раунд закінчили в клінчі біля сітки, звичайно, забрав Розенстрайк. У третьому найбільше досягнення Газієва полягало в тому, що він зміг втримати капу у своєму роті і вона звідти сама не випала. Вибачаюся, але виглядав він як ходяча груша. Вже реально хотілося відпустити його додому. Розенстрайк виглядав не те, що краще, а просто на фоні Газієва він був просто молодець. Вставляв двійки, вставляв джеби, на цьому в принципі все. В четвертому цирк продовжився, Газієв продовжив блукати по октагону і ловити в будку абсолютно все, що летіло зі сторони Розенстрайка. Капа також покинула чат. Розенстрайк вже просто знущався з Газієва, а під кінець раунду почався початок кінця, але раунд закінчився. У себе в куті Газієв пояснював, що не бачить на одне око, і Марк Годдард вирішив відпустити нас і зупинив бій. Максимально ніякий main event, і я не розумію, чим взагалі думали матчмейкери, коли кидали Газієва під каток. Виявляється, Мет Шнел відкрив main card і сам, можна сказати, його закрив. Сподіваюся, коли він прокинувся, він попросив бонус у Дани Білого. Так пройшов турнір, хлопці. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей карт. Це допомагає просувати відео. Я дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.